Тобто ми будемо говорити з вами про те, що такий період дуже тривалий, і він починається з 590 року, і він ділиться на таких чотири періоди, тобто я тільки що вам показував, аж до реформації. Тобто це все називається середньовіччя з 590 по 1517 рік. Це все середньовіччя, але воно ділиться на, богослови ділять, чи історики ділять на чотири таких періоди. Історія середньовічної церкви, чи ера Священної Римської імперії, хрестових походів і відродження або піднесення національних держав.
А чого з 590?
Бо в 590 році появляється мусульманство.
Угу. І захопить потім місто це.
І місто за містом. <clears throat> Чим характерний цей період? Декілька важливих деталей. Перше, появляється Григорій І, перший папа офіційний, бо той був просто єпископ. Виникнення ісламу, мусульманські вторгнення, формалізація римо-католицької теології. Буде прописано всі деталі, в що вірить католицька церква, ми про це пройдемо. Суперечка про ікони місіонерів в Європі, об'єднання церкви та держави та за першого імператора Священної Римської імперії Карла Великого. Ми про це також поговоримо, про такого серйозного дядька, який вплинув на Європу. Що, може, ти писав про Карла Великого?
Ні, просто пам'ятаю з історії.
Ну, може, ти писав. Ще що буде важливо в цим: евангелізація церкви тевтонських загарбників із Північної та Західної Європи. Тобто тевтонські загарбники, тобто ті різні орди, які були на півночі, будуть вже місіонери, ну, якби досягнуті. Вторгнення на схід ордами мусульман в 7-8 столітті, ми пройдемо про це зараз момент. Остаточний і безповоротний розкол в 54-му році, за цей період ми розглянемо. Тобто я якби анонс говорю, ну, якби другими словами, про що буде. Між Римом і Константинополем. Суперечка про поклоніння іконам, особливо на Сході. І далі будуть хрестові походи, які будуть закінчаться сумною історією для <clears throat> нас всіх. Отож, що переживає церква в цей період?
Ну, на секунду назад.
Що-що?
На секунду назад.
Секунду назад.
Да. Дякую, все.
Церква насправді переживає тиск єресів, тиск філософії. Тепер церква якби починає ділитися на західну і східну, західною в центрі в Римі, східною в центрі в Константинополі. І, що не менш важливо, в цей момент, так як, щоб втікти від сухого ритуалу серед проблем, які появилися в церкві, появилося чернецтво або монашество, так само появляється мусульманство. Тобто це певний вихід від сухої ортодоксії, яка залишалася в церкві, сухого такого бездуховного життя. <clears throat> Засновником ісламу був такий чоловік, якого називають Мухаммед Він був <laughs> погонич верблюда свого дядька в Аравії, шукав такий містицизм, дуже так особливо він переживав такі от різні речі, він хотів відчуттів, вступав і в контакт і з християнством, і з іудаїзмом. Він шукав пошуку такого. І знав добре якби праці Старого Заповіту і Нового Заповіту. Але, <clears throat> знаєте, чоловік почав грішити. <laughs> Він, кажуть, що дуже сильно курив різні наркотики.
І то йому в голову бабахнуло.
Да, і це йому під час цих зловживань опіуму йому почалися такі особливі видіння, які він почав говорити, що це від Бога. В Саудівській Аравії він заснує таку місто Мекку, яка стала столицею і святим місцем ісламу. Ми зараз про неї більш детально поговоримо, але <clears throat> життя його було з 570 по 632 рік. Приблизно йому 20 років було, коли він почав ось це таке формування. Цікавий момент. Його, як єретика, переслідували війська єпископа, але він сховався в одній з пещер. В одній такій печері він заховався, і <clears throat> ті воїни, які за ним йшли, вже його майже наздогнали, мали заходити в цю печеру, де він заховався, а звідти вилетіла пташка. І вони вирішили не заходити, бо якщо б там він був би, то пташка звідти не вилетіла, так вони сказали, ці вояки. І таким чином, да, і таким чином він залишився живим.
Лучше б його тоді вбили.
Таке провидіння якби залишило його живим. Він для себе це розцінив, що це провидіння від Бога, і він має бути пророком Аллаха. <clears throat> Аллах – це був Бог, тобто слово Бог означало. І якщо говорити про нього, то можна багато речей про нього сказати, але протягом довшого часу він мав ці всі видіння різні. Протягом останніх 23 років його життя, починаючи з віку 40, Мухаммед оголошував одержання откровення від Бога. Зміст цих откровень, відомих як Коран, були записані його учнями, тобто які були біля нього, вони записували все те, що йому там вижалося. <clears throat> Якщо говорити про нього, то, напевно, варто сказати, що якщо читати дослівно ось оцей Коран, який він собі, так його зображають і так, і так, не знаю, який він точно був насправді, то можна сказати, що Коран не має нічого спільного з откровенням з Біблії, бо через те, що воно суперечить в основному писанню Біблії. Ну, от якщо говорити про основне, що вчив Коран, давайте декілька речей я скажу. Ой. Мусульмани вважають, що Коран був в повідомленні або відкритті для з 610 і до його 632 смертю, перед смертю, тобто відкриттям, записаний соратниками його сахаба, поки він був живий, хоча головний метод передачі був усний.
Справжній Коран, тепер зауважте, це дуже важливо, це той, який написаний арабською мовою. Боже Слово було передане Мухаммеду арабською. Відповідно, все, що не арабською, не Боже Слово. Все, що перекладається на будь-яку, якщо ви будете читати, то це вони називають переклад смислів. Тобто, ось якщо говорити. <clears throat> Якщо говорити про сам, який він з вигляду, то ось отакий той Коран. Ніхто його не бачив оригіналів, звичайно. Помилок там дуже багато, виправлень дуже багато. Головні теми самого, що заснував Мухаммед, якщо говорити про іслам, це основних таких 6 складових. Це релігія, яка швидше всіх зростає в світі, тобто мусульмани дуже активні в місіонерстві. Приблизно 15% мусульманського населення в світі це тільки араби, тільки 15%. Остальні величезні кількості людей це в Індонезії 200 мільйонів, там, в Афганістані велика кількість, але не найбільше, як ми думаємо, що араби найбільше мусульмани, насправді ні.
Франції.
Індонезія, ну, Азія туди далі, не араб, та навіть можна сказати,
Араби не всі мусульмани.
ну, є вони більшість, але тільки 15% всього мусульманства складають араби. Іслам суворо обмежує форму одягу. Це, до речі, почалося зовсім недавно. Суніти почали дуже активно це вчити. Згідно з Кораном, мусульманин має молитися 5 разів на день, і дорослий мусульманин має відвідати Мекку. Що ж там в тій Мекці він має зробити?
Торкнутися до того квадрата, так?
От, дивіться, це такий квадрат чорний, який в Меці. Щоб ви розуміли кількість паломників туди, ось якщо подивитися на нього зверху.
Мільйон.
Ото все люди, ото все люди, отам все люди, отам, там, це все люди. Тобто, щоб ви розуміли, який цей камінець, тобто той, що вони кажуть, чорний квадрат, то туди люди збираються для того, щоб... Разом з тим вони не тільки, якби, наприклад, в найбільшу мечеть, яку вони побудували, мечеть Масджид ан-Набі, пророка, найбільша в Саудівській Аравії, в місті Медіна, місце поховання пророка. Ну, нам так здається собі, така вона. Дивіться, тепер зараз я вам покажу, яка вона виглядає.
Він там є?
Га?
Він там є? Вона гарна.
Хто про...
Що? Там є.
Насправді, говорить, десь приблизно 8 стадіонів футбольних може вміститися в цій мечеті. Приблизно десь, ну, дуже велика, дуже велика вона по площі. Що вчить ще іслам, якщо говорити? Що ти маєш на увазі, чи він там є?
Я думаю, що
Ну і жена писала.
Ні. То там якісь...
Там пише місце смерті і Теофіл. Просто він в тому місці вмер.
Да. Ну, я не знаю, чи вони поклоняються. Немає, що вони поклоняються мощам. Це православні поклоняються. Є шість основних принципів мусульманської віри, які вони заснували тоді. <clears throat> Віра в Аллаха, єдиний, Аллах один істинний Бог, тобто вони монотеїсти, вони не вірять в трійцю. Віра в ангелів, вірять в Архангела Михаїла, Гавриїла, бо він йому відкрив саме
Валадіна.
це видіння. Що-що?
Валадіна теж.
<laughs> Далі. Священні книги, Старий заповіт, Новий заповіт і Коран. Тобто вони приймають Новий заповіт і Коран приймають. Пророки вважають, зауважте, я хочу зараз, щоб ви прочитали це разом зі мною, що Аллах послав 124 тисячі пророків, хоч в Корані згадується лише 25. Шість головних – це Адам, вибраний Аллахом, Ной, проповідник, Авраам, друг Аллаха, Мойсей, промовляючи від імені Аллаха, Ісус, слово Аллаха, ну і Мухаммед, апостол Аллаха. Найбільший з них Мухаммед. Догмат про визнання віри, що все, що відбувається, добре чи зле, визначено Аллахом. Тобто вони фаталісти, вони вірять, що долю не можна змінити, що ось як Аллах задумав, все так і проживеш. До речі, християни, щоб ми знали, ми не фаталісти. Тобто ми віримо, що мусульмани кажуть, що в тебе на долі написано, так ти туди й попадеш. Тобто, якщо тобі там... Ми віримо про те, що коли людина вибирає життя з Богом, Бог змінює життя. Тобто ми розуміємо, що є свобода вибору. Судний день вірять, що в цей день будуть звішені добрі і злі вчинки людей. Вони не вірять в благодать, так як ми її віримо. І що, напевно, найважливіше, <clears throat> вони вірять, що якщо ти загинеш в війні з невірними, ти зразу попадаєш в рай, і там тебе будуть облагати 70 наложниць. Мусульманин – це чоловік, який відданий Богу. Слово мусульманин означає, і іслам – це означає посвятити себе Богу.
Що, жінку попаде в рай, то що буде їй? А там в них жінки то нижчі створіння.
Да, жінка там не рахується, ну не буду казати, але вони там часто її прирівнюють до свині. Такі вони, да.
Ну, але ж м'ясо теж.
Так якщо прирівнюють, де ж вони беруться там?
Ісламські загарбники вже завоювали Сирію, Палестину, Єгипет, Північну Африку та Персію.
То, виходить, мусульманство виникло від єретика того Мухаммеда, да.
Мухаммеда. Правильно, да. Приблизно у 600 або 610 році він сформував Коран.
Але от дивіться, що саме цікаво, я це хочу, щоб ви запам'ятали, важливо вчення мусульман про Ісуса. Через те, що з цим ви можете зустрітися, тому я зараз це, якби це і виписав. Ісус Христос не може бути Сином Божим, тому що Бог не дозволив би розіп'яти свого Сина. Ось що вони вчать. Називають Ісуса Словом Божим, але не приймають Його слів, про що Він говорив. До речі, це дуже цікавий момент. Вони кажуть, що це Ісус приніс відкриття від Аллаха, але вони не вірять в це слово і вони його не виконують. Оце їхня пастка. До речі, з ними про це варто говорити, якщо. Христос не був розіп'ятий і не воскресав, тому неможливо досягти спасіння вірою в Христа. Спасіння добрими ділами спасаєшся, якщо твої добрі вчинки переважають твої злі. Уява про люблячого Бога неприйнятна духу ісламу. Зрозуміли? Тобто в них не Бог справедливий, але не люблячий. Мусульманські ідеї спасіння властивий фаталізм, те, що я говорив. Мусульмани вважають, що Бог іслама тотожний Богу Біблії, тому що християни можуть отримати спасіння тільки навернувшись до ісламу. І вони, до речі, активні в цьому. Якщо ви де-небудь в Європі зустрінетеся з мусульманином і почнете з ним говорити, то повірте, що він вас переконає.
А якщо ні, то вб'єте.
Якщо говорити про їхнє благочестя, то, скажу відверто, починаючи з тих часів і до сьогодні, вони в моральності дуже багато перемагають християн в багатьох сферах. Наприклад, в них в рази менше венеричних хвороб. Їх майже нема в них. Через те, що якщо в когось вичислили венеричну хворобу, яка десь заразилася, значить ти будеш побита камінням. До речі, якщо ви знаєте, в Ютубі є дуже багато, як зараз у цих таких країнах фанатичних побивають жінок за блуд, за перелюб. Тобто це дуже серйозне покарання. Вони дуже, дуже крайні стосовно цього. Якщо говорити про мусульман, ми не знаємо, як би пішла історія церкви, якби не був ось отакий чоловік, якого називали було Карл Мартел. Він зіграв значну роль в політичному і релігійному військовому плані. І в битві при Турі, ми вже говорили про це місто, біля Пуатьє в 732 році він врятував Іспанію і Західну Європу для християнства після захоплення Північної Африки і більшої частини Близького Сходу. Дивіться, я зараз вам покажу, просто щоб ви розуміли. Тобто від 590 року до 732 року, дивіться, що змогли зробити за 2 століття мусульмани, що не зробили християни за 5 століть. Християнство, яке було ось в Єрусалимі, було повністю захоплене мусульманством за 150 років. Тобто воно повністю захопило Аравійський півострів, дійшло аж до Індії, Афганістан захопило, дійшло, як ви бачите, захопило аж до Грузія, Вірменія, Азербайджан сучасний.
Були битви за Туреччину, але вони переможуть там до кінця тисячного року, вони вийдуть до Константинополя, всю Північну Африку, завоювали Іспанію. І ось вони дійшли до Франції. І саме у Франції під містом Пуатьє Карл Мартел зібрав війська для того, щоб зупинити. Ось тут це була битва. Тобто, як ви розумієте, вони вже були в Європі. Якби <clears throat> не ось оцей чоловік, якого я показав вам, Карл Мартел, то сьогоднішня Європа говорила не англійською мовою, а вона, напевно, говорила б арабською.
Там зараз, по суті, арабів більше тільки без війни вже просто заселяються.
Дивним чином Карл Мартел зупинив їх, там була серйозна битва, і майже вже перемогли. Вони чим відрізнялися мусульмани? Вони відрізнялися швидкістю. Але так сталося, що Карл Мартел взнав про те, що кіннота арабів дуже швидка, і він також виставив кінноту, кінноту проти кінноти. Цього не чекали араби, і там в тій битві під Пуатьє він переміг. <coughs> Хочу сказати, не слід путати, бо через те, що дуже часто путають Карла Мартела з Карлом Великим. <clears throat> Карл Великий – це внук Карла Мартела. Хто такий Карл Великий? Зараз це, ну тобто, ви розумієте, це приблизно десь через 40-45 років він прийде до правління. Почуйте зараз оцей момент. Європейські королі пішли від слова Карл або Каролінги. Через це будуть називати королі, бо Карл Великий. І від того будуть король французький, король англійський, король датський, король там, чешський. Від каролінгів, саме звідти. Якщо говорити про <clears throat> цього великого чоловіка, що зробив, коли, скажімо, Карл Мартел зупинив експансію мусульман, то Карл Великий, він об'єднав всі розрізнені землі, які вже майже на той час розпалися Великої Римської імперії, об'єднав велику знову Римську імперію. Він об'єднав і разом з тим він почав робити ряд таких досягнень, які ну, до нашого часу. Якщо ви поїздите по Європі, то ви зустрінете ряд великих статуй цього чоловіка. От якщо говорити, коронація відбулася приблизно в 800 році в Римі Карла Великого 25 грудня. Тобто він все дуже так, знаєте, робив правильно. Які його головні, якби, досягнення? Він воював в різних напрямках. Завоював саксів, розгромив аварського каганата, завоював Лангобардське королівство, війна з іспанськими арабами і <clears throat> витіснив майже повністю з Іспанії мусульман. Можна без перестанку говорити про досягнення цього чоловіка. Зауважте, за своє коротке життя він здійснив 53 походи в сусідні країни, 27 яких очолював сам.
Карл поставив своєю метою відродити Західну Римську імперію. Крім того, якщо говорити про Карла Великого, він побудував ряд навчальних закладів, такі, які <clears throat> ми називаємо сьогодні найбільшими закладами навчальними в Європі, університети. Саме він їх почав закладати і в Англії, і в Іспанії, і в Римі. Це він той, хто поширював освіту. <clears throat> Його діяльність, якщо говорити про нього, справила сильне враження на нащадків і настільки, що з того часу в багатьох країнах Європи правителів спочатку називали королями, а потім почали називати від Карла Великого, якщо я вже про це згадував, щось я не показав цей слайд. Ось ці великі його статуї, які є по всій Європі. Ось, якщо його показати, він, ну, в різних місцях, і в Чехії, і в Франції, і в Німеччині, і в Англії, скрізь є, він якби такий герой багатьох країн. Карл Великий став другим після візантійського імператора, хто прийняв титул імператора. Тобто було два імператора в тій імперії, Константинопольський і Римський. Хоча римське право вважало імператорську гідність неподільною. <clears throat> Тепер, що, напевно, зараз, на чому треба зараз зупинитися? Зупинена була експансія мусульман і почалося формування, саме Карл на це дуже вплинув, формування католицької вже якби самої доктрини на той час. Ну, католицької ще немає як такої, але західної. Я зараз хочу, напевно, при Григорії І, ще не 1054, вони остаточно розірвуть стосунки вже пізніше, але от католицька, тобто якби світова церква, вони все рівно себе залишали. І зараз я вам скажу, що вони тоді сформували, і ви побачите, що воно навіть сьогодні є. Ну, давайте декілька перерахуємо. Григорій перший, папа перший, <clears throat> помилково вчив, що хрещення, як спасаюче таїнство, приносить прощення гріхів, зроблених до цього моменту. Тобто ось почалося звідси вчитися, що якщо дитину не похрестив, то тоді вона не має прощення гріхів, вона не омиті її гріхи. Друге, що він вчив, після хрещення гріхи мають бути очищеними через особисте спокутування. Це спокутування, це нова доктрина, якої до того не було. Саме Григорій І вніс поняття спокутування. Тобто треба за твої гріхи сплатити таку певну дань перед Богом. Тобто якісь милості маєш робити. Або мати справу з Божим покаранням. Чим більше гріх, тим більше вимоги до спокутування. Тобто, умовно, людина зблудила або зробила якийсь інший гріх, ти маєш спокутувати цей гріх. Це вчив ще тоді, в Григорій І <clears throat> в першому тисячолітті. Грішники мають молитися святим покровителям про допомогу та заступництво. Тобто вони ось сформували, що є святі заступники. Святі мощі або артефакти, одяг, волосся тощо зі святих і мучеників володіли магічною силою. Ось про що вони говорили і про це почали навчати. Якщо покаяння в цьому житті було недостатньо, після смерті віруючий мав пройти через період чистилища, спокутуючи гріхи перед небом. Після цього появиться нова доктрина, яка буде сформована ось таким чином, яка буде називатися чистилище.
Мгм.
До того цього не було.
Тобто в католиків чистилище є, православних нема.
Православних його немає. Так, православні не вчать цього. Вечеря Господня або Євхаристія, або Меса також буде спасаючим таїнством, яке може дати прощення гріхів учасника святилища, в чистилищі. Звершення мес тоді започатковане помилкове уявлення про те, що в руках священника її елементи буквально перетворюються на жертовне тіло і кров Ісуса Христа. Оце сталося в цей момент. І, що вже не менш важливо, Біблія богонатхнена, але, ось це, напевно, важливе слово, але Римська церква, традиції та вчення мали ту ж саму цінність і силу. Ось що почала вчити католицька церква. Один урок, і ми зараз закінчуємо, пишемо тест і завтра продовжуємо. Людина завжди в пошуках духовної практики і Бога.
Вже восьме?
Да, ми саме вже було. Яскравим доказом є мусульманство. Люди шукали Бога, але знайшли його в мусульманстві. І це є таким я потім всі покажу.
Ну.
Потім всі покажу. Хокей.